Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні буде на огляді і на ремонті отакий от ліхтарик з двома режимами, сонячною панелькою. Це у нас Sirius TH3452. Дістався він мені задарма, але не просто так, у нього є проблема. Дивився, такі коштують 300 гривень. Із характеристик заявлено, що тут стоїть одноватний світлодіод звичайний. І має панельку, але не сказано, скільки вона видає струму. <clears throat> Має із особливостей, можна поміняти акумулятор швиденько. Я так зрозумів, що має функцію павербанка, але в характеристиках заявлено, що акумулятор ємністю 800 мА. Який може бути з нього павербанк, ну це вже таке питання третє. Подивимося, чи коштує він своїх грошей. Подивимося, що всередині. І думаю, що ми його відремонтуємо, буде далі працювати. В кінці відео покажу, як працюють режими в темноті, а далі вже вам вирішувати, придбати такий ліхтарик, ну тобто, скажімо так, чи варто він вашої уваги. Значить, проблема в нього наразі в тому, що коли ставимо акумулятор, постійно горить два світлодіоди і вони не гаснуть. Я спочатку подумав, що це від панельки заряджається акумулятор, але по факту нічого подібного. Начебто і небагато, по мультиметру він показує, що розряджається на 40 мікроампер. Це те, що мультиметр показав. Але ну, акумулятори у мене не новенькі. Але постоявши трохи він в ліхтарику, то почав акумулятор розряджатись. Тобто спеціально перевірив, <clears throat> заміряв, яка була ємність до початку тесту і після. Значить, в першу чергу, кому цікаво буде, зробимо заміри, тобто що споживає ліхтарик. Зробимо це від лабораторного блока живлення. Вольтаж 4,2 вольти, тобто максимально заряджений ліхтарик. І перший режим. Це у нас основний розсіювач. 260 мА споживає. Другий режим, бокова коп-матриця, вона споживає 170 мА. Для тих, хто в темі, або кому цікаво, і мені буде цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, наприклад, якщо от маємо, грубо говоря, 2200 мА акумулятор, то скільки відпрацює на першому режимі і на другому режимі по часу на такому от акумуляторі. Переходимо до розбірки, подивимося, що всередині, і подивимося, як його можна відремонтувати або модернізувати, і заодно спробую якось поміряти, скільки ж видається сонячна панелька. Починаємо.
Так, що ми тут маємо всередині? Сам трьохпозиційний перемикач, два режими і вимкнення. Сонячна панелька, яка підключена. А вона навіть не підключена. Один контакт відпав від неї. Подивимося, що до чого. Площадки для акумулятора. І на такому от навіть алюміній. Але якийсь радіатор є, він запаяний, не буду чіпати. Ну, тобто є там термопаста чи нема, то вже питання третє. Не хочу його знімати. І сама платка, да, по принципу павербанка, самий елементарний, самий простий, який може бути. Такий модуль для зарядки і для розрядки. А от і вже навіть видно проблему. Зараз, якщо буде, сфокусуюся, вигоріла мікросхема. Від чого саме воно вигоріло, не зрозуміло. Може, десь щось коротнуло, але їй прийшов кінець. Я не знаю, ремонтувати такі платки нема сенсу. У мене є пару варіантів. Ось такі самий простенький на 1 ампер. Теж з мікро USB. На заряд і на розряд. У нього 1 ампер. І отакі ось на 2 ампери з Type-C на заряд і на розряд. Ось такий от модульок, який має ще у нас індикацію залишку акумулятора. Може, спробую тюнінгувати і додати якийсь ще вивід, треба роздивитись, щоб мати індикацію, на скільки залишку в акумуляторі. Так. І що саме цікаве, як би це б нам влаштувати, спробувати. Це у нас плюс, це у нас мінус. Спробувати перевірити сонячну панельку. Зараз підключу і продовжимо. За кадром трохи я більш детально вивчив всю цю тему. В загальному складнощів немає ніяких, але є деякі нюанси. Значить, по сонячній панелі намагався я з'ясувати, скільки ж видає струму, не вдається. Не знаю чому. Можливо, я намагався такими от ліхтариками, більш інтенсивним світлом перевірити. Значить, по вольтажу показує 5,3 вольта. По струму, ну, більше ніж 4 мА в мене не вдалося. Можливо, за те, що він вже затертий, то не вдалося мені більше витягнути. Але скажу вам із власного досвіду, що такі от панельки в основному вони ставляться там от десь половинка цього, То десь чи 30, чи 50. Ну, будемо в загальному брати, що <clears throat> отака от панелька буде, грубо говоря, в ідеальний літній день в 12 годин дня, можливо, вона видасть не більше, ніж 100 мА. Ну, панелька тут, я не знаю, більше вона для краси, ніж для толку. Краще вже купити якусь книжечку невеличку сонячну панельку, яка буде видавати реальних 800. До речі, думаю, що я зніму про них теж відео. У мене є три панельки, і про них є дещо цікаве розповісти. От такі самі цікаві варіанти. Ладно, не будемо відходити від теми. Значить, суть в чому? Оця ось платка, вона зроблена як для павербанка, але розрахована вона безпосередньо для ліхтаря. Тому що нема не на основній, отут світлодіоді немає ніде резистора. І так само на цій панельці теж нема резистора. Це означає, що всім керує оця от платка. І якраз отут ось був L+ припаяний, це ось цей центральний плюсовий провід, який йде до перемикача. І вони йдуть через отакі от два SMD-резистори по 4,7 Ома. Вони в паралелі, тобто повинні видавати 2,35 Ома в загальному, але мультиметром я наміряв 3 Ома. Прибирати я їх звідси не буду, думав, можливо, відпиляти, да, ну, як варіант, у кого нема підходящого резистора, то можна просто від платки відпиляти і десь поставити на сам ліхтарик, чи, можливо, на саму кнопку. Я знайшов варіант, підібрав резистора. Резистор 0,25 Вт, 1,7 Ома. Якраз 250 видає струм на оцей світлодіод, тобто не перевищуємо його критичний струм. І панелька попрацювала, не перегрівається. Ну, десь, можливо, 40 градусів, це не показник для такого світлодіода. І так само на оцю от панельку видавалось 100, 170 мА. Тобто нормально, в своїх штатних режимах світить нормально, відпрацьовує. Далі, все-таки подумав, що я поставлю таку от платку, виходячи з того, що, по-перше, для цієї потрібно ще буде мудрувати, вона, по-перше, не стає сюди на штатні місця і підпиляти, тобто доведеться перероблювати цю от кріплення. По-друге, потім мудрувати з індикацією, з виводом, це час. А я вам скажу вже з урахуванням того, скільки я всього переробив, доопрацьовував, зробив сам, то інколи я не бачу сенсу витрачати більше часу на деякі проекти, тому що це, ну, нерентабельно, там не по ціні, а і саме по часу і по функціональності. Ну, мені наприклад, для того, щоб працював цей ліхтарик, там, ну, нехай поставити сюди новий акумулятор 18650, там, нехай на 3500 мА, то бачити, який у мене залишок на цьому акумуляторі залишився ємності, ну, не бачу сенсу. Простіше поставити отаку, вона штатно становиться сюди, Повністю посадочне місце. Один тільки нюанс, що треба підпиляти, відпиляю ці ось, щоб не вигинати їх, бо, скоріш за все, пошкоджу ж саме роз'єм. Ну, нехай буде з павербанком. Можливо, можна сюди, до речі, зараз подивимося. Можливо, сюди і стане звичайна ТПшка. Зараз подивимося варіанти, які сюди можна підібрати. Ось такий от становиться. Ну, трошки не становиться по своїм габаритам. Трошки малувата вона сюди. Але по роз'єму стає нормально. Ну, в принципі, можна зафіксувати тим самим термоклеєм. Можна тут от отвір просверлити і зробити вивід світлодіодів. Ну, тобто також термоклеєм зробити таку доріжку, щоб було видно індикацію заряду. Тому що через роз'єм навряд чи буде видно. А це залишити так чи заклеїти, і буде просто ліхтарик. Це ще простіше, ТПшка, в принципі, дешевша. Хоча і ці штуки не такі вже і дорогі. І 1 ампера для зарядки, наприклад, для таких моїх акумуляторів, там, і на 1500, наприклад, якщо поставити. І так, і так він 10 плюс годин відпрацює. Та для такого ліхтаря це взагалі норма. Ну, нехай роз'ємчик буде, а може колись доведеться якийсь там налобний ліхтарик, який меншої поємності, підзарядити від нього. Ну, теж варіант. Є, залишимо. Так, відпиляв я поза кадром оці от бабуртик по периметру. Вибачайте, не знімав, бо досить тонка робота. Ще й з дремелем, то на камеру це незручно робити і небезпечно. Так, поставив. Ставиться він тепер як штатний, без ніяких питань на своє місце. Так от виглядає. Думаю, що ще зафіксую термоклеєм трішки знизу, щоб він не випадав. Та думаю, ці штучки теж можна зафіксувати. Так, тепер відпаюємо і припаюємо все на свої місця. Ставимо плату. Перевіримо роботу. Мінус, плюс. Акумулятор підкинемо. Оп, у нас один режим запрацював, другий запрацював. Чудово. Тепер перевіримо, чи заряджається. Так, зарядка йде. Ну, там от, в принципі, через USB видно, що зарядка йде. Коли він зарядиться, то, здається, чи потухне, зараз він моргає, червоний світлодіод. Чи він потухне, чи він, здається, буде постійно горіти. От цього не пам'ятаю в таких простеньких платках. Давно такими не користувався. Так, по По панельці, ну не знаю, зараз спробуємо от таким от світлом йому трошки присвітити на панельку. Чи буде якийсь толк, чи ні. Ні, як бачимо, світлодіод горить. То щось якийсь там заряд іде. Ну, це таке собі світло. Трошки не той спектр. Значить, якщо комусь щось не зрозуміло, яким чином, зараз швиденько покажу, розкажу. Далі все це заклею і зберу. І перейдемо до тестів. Значить, плюс і мінус, як бачите, вони є на панельці. Я припаявся тут, ось підключив, як бачили на відео, роз'ємчик і подивився, яка із них йде, яка з них плюс, який з них мінус, тому що тут ось не передбачено сам по собі такий варіант. Далі, де у нас тут? B- батареї, площадка сама і B- від оцієї панельки заживив на один. А, ну і плюс ще ж і від цього світлодіода також. Ну, маркування я вже залишу так, не хочу з цим гратися. І так само плюсовий провід і плюсовий від перемикача, плюс резистор 1,7, як я і казав, Ома 0,25 Вт, припаяв також на один роз'єм. Ну, в принципі, все. Тут більше нічого. Досить просто, все елементарно. Я думаю, що такий варіант найпростіше такої чи ремонту, чи переробки. Та, мабуть, більше ремонту, ніж переробки. Не бачу сенсу. Я взагалі думав, можливо, сюди поставити акумулятори, наприклад, від одноразок. Місце є, як бачите, можна вирізати і поставити, наприклад, ну, тут або по 1200 дві штуки, або, можливо, 3 по 860, 850 мА. Але в мене от є такі акумулятори, плюс доволі зручно, якщо акумулятор можна собі вкинути, він небагато займає місця. Якщо треба покористуватись довше, взяли з собою, підкинули новий і працюєте далі, якщо він там десь потрібен. Я думаю, такий варіант простіше і цікавіше. Так, зараз все трішки поприхватую термоклеєм, щоб воно тут ніде нічого не болталось. Зберемо і перейдемо до тестів. Трішки, я так зрозумів, ну да. Ця платка була трішки коротша, вони спеціальні були ось тут от, тримач упирався в нього, то я їх підріжу і буде триматися.
Перший режим, основний, світло точкове, плюс є розсіяння по периметру, як бачите. Світить нормально, ну це такий більш похідний, десь собі під ноги присвітити або кудись вдалечінь. Так, і другий режим. Кімнату 15 квадратів освічує нормально. Читати під нього не вийде, але так от орієнтуватись нормально. Якщо десь біля себе поставити, то, бачите, світла доволі вистачає. Ну, такий от ліхтарик. Особисто моя думка, він цікавий, але не за такі кошти. Щоб за 100 гривень я б його взяв би. 300, ну ні, ніяк. Але, можливо, у когось такий вже є, є якась схожа проблема, то буде вам інструкція, як це все можна переробити, відремонтувати. Складнощів нема ніяких, трішки часу, фантазії і комплектуючих. Всім гарного настрою і до зустрічі!